Наші проекти знаходяться в місті, тому треба враховувати контекст, треба враховувати події, які відбуваються. Ну і насправді не боятися виходити з комунікацією.
З початком повномасштабної війни ми зробили волонтерський штаб, ми роздавали хліб безкоштовно, ми спускали хліб в метро, де роздавали цей хліб людям, котрі переховувалися від обстрілів.
Ми е, створюємо прості механіки, щоб об'єднувати наших споживачів, щоб об'єднувати наших партнерів, наших, щоб об'єднувати громади і разом долучатися до яких, до якихось великих благодійних проєктів.
Сучасний український піар найкраще сьогодні відзеркалює саме людяність і людиноцентричність. Компанії відходять від значних цифр, мов, масштабів і переключаються на історії простих людей.
Відчуття реальності, суспільного запиту, нерву суспільства і бачення власного, навіщо ми це робимо, мені видається, що це має бути проявлено в комунікаціях.